Божі слова на кожен день. Робота самого Бога – це видіння, яке людина мусить знати, адже робота Бога не може бути досягнута людиною і не належить людині. Три етапи роботи – це Боже управління в усій повноті, і немає величнішого видіння, яке повинна знати людина. Якщо людині невідоме це велике видіння, тоді їй нелегко пізнати Бога, нелегко зрозуміти Божу волю і, що більше, той шлях, яким простує людина, ставатиме дедалі важчим. Без видінь людина не змогла б зайти настільки далеко. Саме видіння оберігали людину до сьогодні, і саме вони забезпечили людині найбільший захист. У майбутньому ваші знання мусять поглибитись, і ви мусите пізнати його волю в усій повноті та сутність його мудрої роботи упродовж трьох етапів роботи. Тільки це ваш правдивий духовний стан. Завершальний етап роботи не стоїть окремо, натомість є частиною цілого, утвореного спільно з двома попередніми етапами. Тобто неможливо завершити всю роботу спасіння, виконавши лише один із трьох етапів роботи. Навіть попри те, що завершальний етап роботи може повністю спасти людину, це не означає, що необхідно виконати лише цей єдиний етап, а два попередні етапи роботи не потрібні для спасіння людини з-під впливу сатани. Жоден із трьох етапів не може розглядатись як єдине видіння, яке має бути пізнане всім людством. Адже робота спасіння в усій своїй повноті – це три етапи роботи, а не якийсь один етап із них. Допоки робота спасіння не виконана, Боже управління не зможе дійти до свого повного завершення. Божа природа, його характер і його мудрість виражені в усій повноті роботи спасіння. Вони не розкриваються людині на самому початку, але поступово виражаються у роботі спасіння. Кожен етап роботи спасіння виражає частину Божого характеру та частину його природи.
Жоден етап роботи не може безпосередньо і повністю виразити усю повноту Божої природи. Таким чином, робота спасіння може бути повністю закінчена лише після завершення усіх трьох етапів роботи, і тому пізнання людиною Бога в усій повноті невіддільне від трьох етапів Божої роботи. Те, що людина здобуває від одного з етапів роботи, це просто характер Бога, виражений в одній частині його роботи. Вона не може представляти характер і природу, виражені на попередніх або наступних етапах. Це тому, що робота зі спасіння людства не може бути завершена одразу протягом одного періоду або в одному місці. Натомість вона поступово поглиблюється відповідно до рівня розвитку людини у різні часи та в різних місцях. Це робота, яка виконується поетапно, і вона не завершується за один етап. Отже, мудрість Бога в усій повноті кристалізується у три етапи, а не на одному окремому етапі. Уся його природа і вся його мудрість викладені в цих трьох етапах, і кожен етап містить його природу, і кожен етап є записом мудрості його роботи. Людина повинна знати в усій повноті характер Бога, виражений у цих трьох етапах. Усе це в Божій природі має граничну важливість для всього людства. І якщо люди не мають цього знання, коли поклоняються Богові, то вони нічим не відрізняються від тих, хто поклоняється Будді. Божа робота серед людей не прихована від людини, і про неї повинні знати всі, хто поклоняється Богу. Оскільки Бог здійснив три етапи роботи спасіння серед людей, людина повинна знати вираження того, що він має і ким він є протягом цих трьох етапів роботи. Це те, що людина мусить зробити.
Те, що Бог приховує від людини, це те, чого людина не здатна досягти, і те, чого людина не повинна знати. Тоді як те, що Бог показує людині, це те, що людина повинна знати, і те, чим вона повинна володіти. Кожен із трьох етапів роботи здійснюється на основі попереднього етапу. Вони не виконуються незалежно, окремо від роботи спасіння. Хоча існують величезні розбіжності в періоді та самій роботі, що виконується, в її основі однаково лежить спасіння людства, і кожен етап роботи спасіння є глибшим за попередній.